Всім привіт! Сьогодні розглянемо чергову посилку з aliexpress. Вона у нас сьогодні також йде консолідована, тобто в одній посилці є, здається, тут дві посилки. Зараз ми їх глянемо. Так, ось одна посилка і ось друга посилка. Все. Бачите, більше нічого немає. Так, ну що ж, розпочнемо з цієї маленької. Так, тут у нас мають бути три таких шланга-перехідники е, до насосу, до компресора, до будь-чого. І вже бачу, що е, неправильні, неправильні перехідники, тому що я замовляв такі, що там мала бути е, спускатися е, ось тут така штучка, тут її немає. Неправильні перехідники, тому давайте один я вам покажу, але на превеликий жаль. Я залишу посилання на дані товари і е, побачите, тут, в принципі, мав бути такий перехідник, спуск повітря мав бути. Тобто, якщо ви там перекачали забагато, то там мав бути спуск. Це перше. І друге, по довжині я замовляв шістдесят сантиметрів. Зараз давайте переглянемо, що ж нам прислали. Так. Ну, довжина у нас, виходить, сходиться, але що? Це не ті перехідники, які я замовляв. Тому на рахунок них я розчарований. Ну, ось таке. Наступна посилочка у нас досить мала би бути цікава. Її довго чекав. До речі, термін е, від замовлення до самого вручення, отримання посилок, тобто даних зайняв тридцять п'ять днів. Так. Як я й казав, посилання залишу під відео. Так, потрібно акуратно розпочинати, тому що тут щось цікаве, щоб не пошкодити. Так. Бачите, продавець запакував в один і, і в другий пакет. Ось бачите, другий такий пакет. Так, потрібно акуратно її розпочинати, щоб не пошкодити. Краще без ножика.
Так. Ну, можу одне сказати, продавець, в принципі, нормально запакував, тому що, бачите, перший був, ну, це консолідований пакет такий, той світлий. Плюс, дивіться, два чорних. Два чорних — це вже такі вони цупкі, міцні ось ці чорні пакети. І також ще один прозорий, дивіться, ось такий фірмовий, як на мене, бачите, ось тут є штрих-код. Бачите? Так, сфокусувалося. Товар. Ось такий фірмовий пакет. Він у нас іде, бачите, зіп. Зіп-пакет такий. Так. Ось. І, в принципі, це така довгоочікувана річ. Це у нас іде рюкзак. Тільки єдине, що мені здається, можливо, ні. Я думаю, все нормально, все виправиться. Це рюкзак від фірми Xiaomi. І здається, що він йде оригінальний. Бачите, ну, це йде, як ви скажемо, суббренд Xiaomi, напевно. Ось ця модель, марочка така дев'яносто, вона там йде, якби так. Ну, ось така бірка. Може комусь, вона тут, в принципі, все по-китайськи. Е, Multistarker дев'яносто. Його розміри. Ну, в принципі, я думаю, це товар для внутрішнього ринку Китаю. Але скажу, перше враження таке, доволі таки якісний. В принципі, думаю, що в принципі, все прошито нормально. Його вартість п'ятдесят е, з чимось доларів. Просто, ну, він біля п'ятдесяти, ну там доставка платна. Так. Давайте покажу вам по відділеннях. Так, ось у нас ось тут одна така кишеня. Тут, в принципі, можна щось таке ставити. Телефон, да? Воно тут буде триматись, воно ніби скрита, її ніби і не видно, але вона тут є. Телефон сюди поміститься, в принципі. Давайте попробуємо ось такий. Ну, це кнопочний телефон, але він ось такий габаритний, дуже великий. Сенсорний, в принципі, сюди міг би зайти. Ну, це в нас перше таке. Так. Е, змійка дуже добре ходить. Відчувається, що вона там дійсно така оригінальна. Так. Ось у нас таке відділення. Бачите, це у нас перше відділення, ну, крайнє. Тут, в принципі, ось ще така є відділення. Можна сюди ставити якусь папку, документи. А ось цей відділ, в принципі, він в загальному призначений для ноутбука. Тобто планшета. В принципі, можна, якщо у вас невеликий ноутбук, і ось тут є, скажімо, таке відділення. Потім іде ще одне відділення, це під планшет. Ось це, бачите, до речі, тут навіть бір, е, є ці позначення. Тут ноутбук, тут планшет.
Ось ще одна є бірка. Made in China. Все це застібається на липучку з таким пояском. І, в принципі, тут великий може ноутбук поміститись. Або якісь документи. Ну і ось такий відділ. Це дуже добре, я обирав рюкзак по таких параметрах, щоб під ноутбук був е, окреме відділення, тому що багато рюкзаків, вони побудовані на базі ось так. Тобто ось таке е, відділення під ноутбук, і це основна частина рюкзака, якби виходить. А вони мені не подобаються. Мені подобається, ось бачите, це одне, е, а ось основне велике відділення. Воно окремо, воно відділено, і воно, бачите, о, тут ще є пакет всередині. Ось. І ось основне відділення. Тут, бачите, також є такі, скажімо, кишені дві, ось одна, друга. Велике відділення, досить таке об'ємне. І дивіться, що маємо ще тут. Тут також, дивіться, з цієї сторони також кишені. Також дивіться, одна така на змійці, внутрішня кишеня. Все, в принципі, відчувається реально якісне, доволі добре все прошито. І він досить такий міцний. Матеріал його такий реально не є якийсь, скажімо, ширпотреб, реально хороший. Як він себе покаже у носці, я не знаю. Так, давайте далі. Переходимо на передню частину. Так, у нас в передній частині є також дві кишені на змійках. Ну, ось така кишеня, в принципі, для якихось речей там. І маємо ще одну кишеню, ось таку. Вона така, скажімо, нібито не дуже її видно, вона реально велика. Ось тут, скажімо, на пів рюкзака. І в неї тут також є такі відділи. Тут можна ручку поставити, ще якісь там, скажімо, штуки. Ну, відділи нібито під телефон, там, гаманець і так далі. Але я думаю, що гаманець носити в задньому кармані — це така рекомендація не дуже собі. Тому що можуть у вас його поцупити. І ось, в принципі, якби все-таки. Так. Е, бачимо ще ось ручка зверху є одна така. Ось тут, в принципі, добре прошита. І бачимо, що є одна така збоку. Якщо ви хочете носити її, ось так. Одна також ручка. А, е, ні, чекайте. А, це відділ це. Я думав, що тут ще один карман скритий. Так. А, дивіться, до речі, що ще ми маємо тут. Є ось така штука, це коли ви валізи ось ці на колесах, то сюди просилюєте ручку, цей поясок, і ставите його на валізу. Ну, ось якби все. Дивіться, посилання буде в описі під відео. Продавець довго його відправляв, воно йшло, в принципі. Ну, якби не, не так сильно довго, тому що тридцять п'ять днів це, в принципі, ну, якби нормально.
Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вмикайте дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Також не забуваємо про розіграш. Там, де американські відео, перегляньте посилки з Америки. Кому цікаво. Всім пока!